Американський авіаносець класу Essex Oriskany отримав свою назву в честь однієї з найкривавіших битв війни за незалежність, що відбувалась поблизу одноіменного селища у штаті Нью-Йорк. Цікаво, що спочатку таке найменування мав інший корпус, закладений у тисяча дев'ятсот сорок другому році, але згодом його перейменували на Wasp. Сі Ві тридцять чотири Oriskany було закладено першого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Нью-Йоркським військово-морським суднобудівним заводом. Тогочасні темпи суднобудування були вражаючими. Уже тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його було спущено на воду. Проте через рік після спуску будівництво авіаносця було призупинено для внесення серйозних конструктивних змін, яких потребували нові палубні літаки. Після поновлення будівництва у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році за три роки двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого корабель було введено в експлуатацію. Першою далекою місією Oriskany було розгортання у Середземномор'ї. А після закінчення дослідної експлуатації послідувало і бойове застосування у Корейській війні. Палубна авіація американського авіаносця завдавала потужних ударів по ворожих об'єктах. А в листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року саме ці літаки збили два реактивних винищувачі Міг п'ятнадцять радянського виробництва. Добре показавши себе в корейській кампанії та ряді навчань у регіоні, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Oriskany прибув на судноремонтний завод для модернізації. Він зазнав серйозних конструктивних змін, зокрема замість гідравлічних катапульт було встановлено потужні парові. У шістдесятих авіаносець було залучено до війни у В'єтнамі. За час цієї кампанії авіація Oriskany здійснила тисячі бойових вильотів, скинувши на ворога майже десять тисяч тонн бомб. У шістдесят шостому році на кораблі сталася пожежа, внаслідок якої загинуло сорок чотири військових. Розслідування показало, що причиною трагедії став людський фактор. Моряк випадково запалив сигнальний факел і в паніці кинув його у шафу, де зберігались інші факели, що й призвело до таких трагічних наслідків. Згодом стало відомо, що конструктивно ці факели були недосконалими та мали можливість самозаймання. Після пожежі корабель знову відправився на ремонт, який тривав близько року. А по закінченню ремонту його участь у в'єтнамській кампанії продовжилась, щоправда, дещо обмежено. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Oriskany було виведено з експлуатації та відправлено на тривале зберігання у штат Вашингтон. А у дві тисячі четвертому В М С США оголосили, що корабель буде затоплено з метою створення штучного рифу. За час служби Ю Ес Ес Oriskany отримав велику кількість бойових нагород та став зіркою ряду кінострічок. Адміністрація Рональда Рейгана активно лобіювала модернізацію цього авіаносця та поставку його до строю. Проте усі пропозиції було відхилено Конгресом через високу вартість та обмежені можливості навіть після модернізації. А після закінчення Холодної війни та скорочення оборонних витрат Oriskany міг остаточно забути про бойову службу.